Найщиріше вітання з Днем вишиванки з українського Донбасу, з міста Дружківка, в якому я бував неодноразово, і раніше це завжди було миле, затишне і, головне, мирне місто. А зараз це місто, в якому про війну знають не з новин, не з стрічки соцмереж, не з заяв Трампа, а відчувається ця війна вже тут і зараз. Сьогодні кілька годин тому по місту прилетіло 4 каби. На жаль, це не вперше. І, на жаль, це, мабуть, не востаннє. І тут люди дуже хочуть миру, як і всі ми. Але не за будь-яку ціну і точно не на умовах Росії. І взагалі мир – це не тоді, коли ми хочемо, щоб нам дали спокій, а мир – це тоді, коли нас бояться зачіпати. Щоб це трапилося, ми маємо бути дуже сильні. А сильні ми можемо бути тільки тоді, коли ми об'єднані і дбаємо про своє військо. Ми не повинні розслаблятися, розхолоджуватися. Вже пару днів викатую Запорізький і Донецький напрямок, і військові кажуть, що ситуація складна. А це означає, що поки хтось намагається про щось домовлятися, ми кожного дня, кожної години і кожної хвилини маємо думати, чим ми можемо бути корисні нашим захисникам. Тому велике прохання думати про це, не забувати про їхні потреби і по спроможності донатити. Від нас багато чого залежить. У нашої армії є тільки ми.